Ангели – це одні із створінь Аллаха, яких він створив зі світла. Джібріїль – один з ангелів і за своїм рівнем стоїть попереду усіх інших. Він посланець між Всевишнім Аллахом і пророками з-поміж людей. Всевишній Аллах описав головного ангела Джібріїля, мир йому, в сурі Ан-Наджм, що він володар величезної фізичної сили. Джібріїль – голова ангелів. У нього 600 крил, з яких падають різнокольорові перли та яхонти. Кожне крило закриває собою те, що між сходом і заходом, і уся земля не може його вмістити. Це вказує на велич Джібріля, на те, що він дуже великий і він більший, ніж ми можемо собі уявити. Водночас Джібріль іноді з'являється у вигляді людини, як, наприклад, він прийшов у вигляді чоловіка до Мар'ям, мир їй, або як одного разу він прийшов до нашого пророка, нехай благословить його Аллах і вітає. Іншим разом він прийшов в образі людини в білому одязі із дуже чорним волоссям. Всевишній Аллах назвав його духом. І Коран був посланий через цього духа. Біблійні традиції його називають ангелом Гавриїлом. Він спускається з откровенням, у якому міститься життя для сердець.